2 травня, четвер. В інвалідному візку з окупованої Харківщини до Німеччини. Частина друга. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, нехай це чують лагідні й веселяться. Псалом 34, вірші 2 і 3. Разом з нами евакуювалася група людей з Ківшарівської громади, серед яких були літні особи. Стояти на пункті пропуску довелося довго, тому одна бабуся із цієї групи підійшла до трансформаторної будки, щоб спертися на неї. Офіцерові це не сподобалось, він думав, що вона могла щось накоїти. Тоді я сказав військовому, якби не було війни, то й людей тут би не було. Після цього хлопець зніяковів і навіть запропонував людям похилого віку сісти на стільці. Господь зберіг людей і в цей момент. На наступному пункті пропуску Бог зробив ще одне чудо. Сумки майже не перевіряли, а моєму дідусеві навіть дали візок. Згодом прибули служителі з місцевої Воронезької громади, які мали довести людей до певного пункту призначення. Підкріпившись їжею, усі зібралися їхати далі, аж раптом дідусеві знову стало зле та довелося викликати швидку. Мене охопило розчарування. Невже варто було залишитися вдома і нікуди не їхати? Через 2 години дідусь уже почувався краще. Ночували в адвентистській громаді Воронежа. Члени церкви зустріли добре, я відчув, що навіть на чужині всім керує Бог. Люди не знали, куди їм рухатися далі, що робити і як бути. Я не хотів тут залишатися, тому шукав можливості покинути Росію. Гроші закінчувалися, потрібно було терміново щось вирішувати. Весь цей час молився з друзями і знайомими, щоб Господь допоміг виїхати. Одного дня мені зателефонувала подруга з такою самою хворобою. Вона теж приїхала до Росії, але не хотіла тут залишатися. Розповіла про волонтерів, які можуть допомогти виїхати. Пробувала їм телефонувати, але ніхто не брав слухавку, а мені відповіли відразу. Дівчині потім також допомогли виїхати. Через 2 дні запропонували обрати країну, куди б я хотів виїхати – Німеччину, Швейцарію чи Фінляндію. Чомусь я зупинився на перших двох варіантах і, на жаль, саме в ці країни виїзд ускладнився. Волонтери запропонували їхати до Фінляндії. Довелося погодитися, але сподівався, що потраплю саме до Німеччини. Згодом мені зателефонували і сказали, що поїду туди, куди хотів. У призначений час приїхала машина та забрала мене з дідусем і ще одним хлопцем.
Шлях був довгий та важкий, але Бог допоміг проїхати, перетнути кордон з Білоруссією, дістатися до міста Бреста. Там дідусь розхвилювався і засмутився, чому він не вдома, бо очікував, що ми повертаємось до Ківшарівки. Проте Бог скерував так, що сім'я баптистів, яка тимчасово нас прихистила, зрозуміла ситуацію та підтримувала як могла. Ми вирушили й далі дістатися до Варшави, де нас зустріли щиро й гостинно. Тут перебували кілька днів, а згодом нас забрали до Німеччини. Перебуваючи тут уже 4 місяці, я почав соціалізуватися і думаю про своє майбутнє. Вдячний Богові за те, що зміг подолати цей важкий шлях та навчився цінувати, прощати, відпускати. Я навіть не уявляв, що робити далі, проте Господь усе вирішив і потурбувався про все.